Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І саме тут, цілком доречно, підходить урочиста мить, яку не можна пропустити, коли поважно і сердечно директор привітає всіх.
Вітальне слово голови Оболонської районної в місті Києві державної адміністрації. Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, від щирого серця вітаю вас із святом останнього дзвоника. Це свято знаменує завершення чергового навчального року. А отже, наймолодшими вже свято першу сходинку на шляху пізнання, а найстарші з досить відчутним багажем знань, умінь, досвіду готові найближчим часом вирушати у доросле, сповнене несподіванок і випробувань самостійне життя. Хвилюючим цей день є і для ваших вчителів та батьків, дорогі діти. Адже саме вони були поруч, коли ви відчували невпевненість і долали труднощі, коли <clears throat> досягали мети і раділи першим перемогам. Зараз вони дивляться на вас з гордістю, з надією, адже ви їхнє продовження, їхнє сподівання на кращу долю роду, нації, народу, держави. Ніколи не забувайте, що коріння вашого життя щедро сповнене цілющою силою України, її багатющими культурними традиціями та історією, мудрістю і незбагненною стійкістю її народу. Вам, сьогоднішнім випускникам, нести правду про Україну у світ, бо вона потребує цього.
Дав нам Бог лани широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса, тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки Знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Сьогодні, гадаєм, якраз буде вчасно, щоб був у вас дійсно чудовий настрій. Упоравшись з ділом, хіба нам не варто зустрітися з друзями піснею з жартом? Згадайте, як липи нас зустрічали у краплинах ранньої роси. 10 років пролетіло з того часу, як останній дзвоник продзвенів. Усе мине, та пам'ять не минає. Усі пішли, та хто куди зумів. Хай кожен із присутніх пригадає прекрасний час своїх шкільних років. Життя йде, а де його причали? Літа пливуть невпинно, як вода. Здається, вчора юність ще буяла, цвіла, неначе квітка золота. Минулі дні лишають нам душевний смуток, щоб не помітили, як юність вже пройшла. Весна шкільна, букет із незабудок, знов на поверхню в нашій пам'яті сплила. Тож дай нам, Боже, в мирі проживати, щоб наші руки мали ремесло, щоб цю прекрасну мить для всіх згадати, щоб легко і щасливо нам було. Перон забуває про галас дитячий, шляхи, як стрічки, що сплелися в косі. Нам простір відкрили, а серце так плаче, бо частку його ми забрали усі.
Зустріли ми інших, таких вже ніколи. Ми душі ліпили, дарували знання, якими смішними з'являлись до школи. З тих пір 10 років пронесло життя. За роки шкільні нам вдалося пізнати кохання і дружбу, і відчаю тиск. З тих пір ми навчились життя відрізняти, де щедрість, де вірність, де зовнішній блиск. Дороги дорослі вони завертають, відчиняться двері, ми бачимо клас. Тут нас розуміють і завжди чекають. Цей стіл 10 років накритий для нас.